Привіт! Я Олександра і я шию. Довго думала і вирішила повернутися на свій швейний канал. Хочу викладати коротенькі відео, процеси пошиття та додати на свій канал формат влогів. І свій новий влог хочу розпочати з планів до кінця серпня. Хто стежить за мною в інстаграм, вже знає, що до мене приїхала подружка, і в нас є час до кінця місяця пошити їй побільш речей. Я вже все розпланувала, записала, замовила тканини і залишилось перевірити все на наявність фурнітури та ниток потрібних кольорів. Обрали приблизно моделі, можна друкувати лекала та трішки їх коригувати. Насамперед шью курточку з трикотажу Теді. Дуже люблю цей матеріал. Я вже продублювала всі деталі, викроїла підклад, можна шити. Курточка буде недовга, з капюшоном чи з каптуром. Хай буде з капюшоном та на блискавці. Ну і обов'язково кишені, куди ж без них. А потім візьмусь за пошиття сукні. Цей матеріал ми купували ще до повномасштабної війни. Моя подружка купувала його в Харкові. І це дуже гарний, дуже добрий матеріал. Чудовий трикотаж, якісний, м'який. Він трішки важкий, але дуже-дуже затишний. Сукня буде пряма, довга, до щиколотки і вільного крою. Подружка хоче носити цю сукню з кросівками, з кедами чи з грубими ботинками. Хочемо зробити з боків розрізи. Колір приголомшливий. Я в нього закохана. Хочу пошити таку ж сукню і собі. Далі за планом костюм. Тканина теж лежить з довоєнного часу. Хочемо пошити штанці вільного крою типу палаццо. Пояс штанців буде на гумки, а над верхом поки що думаємо: або сорочка, або худі. Мені чомусь хочеться більш зробити худі. На мій погляд, це більш незвичайно та більш цікаво. Але вибір за подружкою. Покажу вам приклади. А що вам більш подобається з цього матеріалу? Сорочка чи худі? Пишіть в коментарях. Наступними шитиму штани. Це буде палаццо з чорною віскозою. Я вже шила собі, показувала їх в інстаграм, подружка побачила і теж собі захотіла такі ж. Якщо не підписана на мій інстаграм, підпишіться, там я набагато частіше показую то, що шию. До речі, такі ж штани захотіла моя подружка з Києва, тому віскозу замовила на двоє штанів. Віскозу завжди замовляю у своєї харківської подружки. І ссылочку на її магазин залишу в опис. Далі шитиму піжамку. Останнім часом я дуже захопилася пошиттям піжамок та трусиків. І це буде для мене відпочинком та окремим видом насолоди. Поки що думаємо, шиємо з цих горошків піжамку або комбінуємо оці два кольори мережки. Дуже гарне поєднання, рожевий та світла фісташка чи світла оліва, але дуже гарно. Це все з великих проєктів, але у мене ще є коробочки щастя. Тому по ходу, щоб відпочити, щоб переключитися, буду шити білизну. У мене вже є розкроєні трусики, топи. Тут і комплект у спортивному стилі, і навіть цікава грація з бавовни з мереживом. Всі гумки, застібки, нитки вже підготувала. Заправлю побутову машинку та оверлок, і можна потрошку шити. І тут ще лежить мій біль, мої страждання. Дуже хочу пошити цей бюстгальтер, але є одне але. І це але дуже велике. Я не можу знайти каркаси нужного типу. У мене є всяке, тільки не 11 типу. Ні в магазин, ні в чатах знайти 11 типу я не можу. Якщо хтось знає, де купити каркаси 11 типу, потрібно 75 або 80. Хто знає, будь ласка, напишіть мені. Я буду вам дуже-дуже вдячна, бо хочеться цей бюстгальтер, аж сил немає. На цьому поки все. Свої плани вам розповіла, матеріали показала, і в наступних відео будуть вже процеси розкрою та пошиття. Сподіваюся, я когось надихнула на пошиття нових речей для себе чи для своїх рідних. Напишіть, будь ласка, чи подобається вам такий формат моїх відео і чи варто показувати процеси пошиття докладно, подробно. Дякую всім, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі та підписки. Це дуже допомагає просуванню моїх відео та взагалі україномовного контенту. До зустрічі в нових відео та інстаграм.